Всім привіт! Мажу зараз свого равлика нашою чудо-маззю, дивомаз'ю. <laughs> Тепер ж українською вона не чудо-мазь, а дивомазь. Бачите, біла ракушка вже така була. Ну, вона ж, коли висихає ракушка, у равлика біліє. Особливо у дорослого равлика, у маленьких ще не так, а от як равлик вже дорослий, то ракушка біліє, мушля. А коли ми мажемо її ось цією дивомаз'ю, то вона не біліє навіть коли суха. Це мій гігант, найбільший равлик із моєї вже невеликої колекції. Давно я вам не показувала своїх равликів. Сьогодні, мабуть, покажу, да? Хочете? Могла я вам цього не показувати. Давно не прибирала у равликів. Знаєте, через оцю війну в нашій любій Україні взагалі немає ніякого натхнення, нічого робити. Хомячка навіть не хочу завести нового. Отак от якось вже взагалі руки опускаються на отакі справи, бачите? Але що ти зробиш? Нічого не зробиш. Треба все ж таки брати себе в руки і прибирати. Пишіть в коментарях, а як у вас? Чи є у вас такі спостереження за собою, що ви перестали доглядати як слід за своїми тваринками через те, що... Ну як, я за те, що ясно, що я йому там прибираю. Теж не так часто, до речі, то я йому кожен день прибирала цей піддон клітки, а зараз можу 3-4 дня не прибирати. От, їжу міняю кожного дня, бо він з'їдає за день, я йому насипаю порцію 1,5 чайні ложки. А равлики отак от виживають. Я прямо мені соромно за себе, але нічого не можу з собою зробити. Ну, це я не знаю. Просто їжу міняю, а от заставити себе помити контейнер, ну не можу. Прям не можу. Але сьогодні взяла себе в руки і вирішила, що треба таки це зробити. Акваріум поміняла водичку, ну, підміну робила. Ну, в акваріумі роблю підміну, бо якщо не робити, риби починають дохнути. Тож це прямо треба раз на тиждень. А от з равликами ступор прямо якийсь. Їжу поміняю, а отак от зробити. Навіть зараз, мабуть, не буду мох класти. Покладу тільки Ой, ні, Віка, треба все класти. Так не можна. Це ж тваринка. Хотіла собі полегшити життя, типу не класти мох, а просто матік, щоб простіше було прибирати. І одразу відмінила своє бажання і намір свій. Зроблю все правильно. Бо ми повинні бути відповідальними за своїх тваринок. Бачите, я вам повинна показувати гарний приклад, а я замість цього розказую вам, як я не прибираю у своїх равликів. Не робіть так, завжди прибирайте у своїх равликів. Замочила ягіль. Зараз він трошки розмокне, а поки що приберу у другому контейнері. Ось так от у нас тут справи. Так, не падати. Це мої імки. Так, це викинути, це помити, це сюди. Другий контейнер теж готовий. Боже, так приємно зараз на це дивитися. Треба так робити частіше, бо настрій піднімається. Зараз додам ще ягіль. О, я вже прям відчуваю, як у мене і голос змінюється. Та? <laughs> Інтонація. Психотерапія. Підписниця скинула мені своїх равликів і дякувала за те, що колись побачила моє відео. Я подивилась, і мені стало соромно, чесно. От мені от кажу, як є. Нічого не приховую, кажу, як є. Стало соромно за те, що мої равлики зараз в гіршому стані, ніж вони повинні бути. Ну, в умовах. Ой, я розумію, що я просто забила, в смислі не забула, а забила на них. І мінімум їм даю, щоб тільки жили, а треба давати більше.
Так, а це піде в інший контейнер. Щось тут такий твердий кусочок. А, тут земля, просто більше землі. Нічого. Земля то добре для равликів. Дивіться, як гарно. Ягель, кальцесуміш, міл, крейда, мазь. Все це можна придбати у нас в магазині для равликів. Так, спочатку зараз сюди перекладу, а потім в той контейнер, щоб відро туди не тягнути. Все це ви можете придбати. Посилання на наш instagram-магазин в описі під кожним відео про равликів є. Магазином займається моя мама, в неї теж є равлики. І вона там займається і магазином теж, товарами. Мох зараз є, наскільки я пам'ятаю, у неї класний. Треба буде взяти і своїм. У мене оце останній ягель і все закінчилось. Мама, мені треба чи мох, чи ягель, що там в тебе є? Тягни. О, вона сьогодні до мене в гості приїде. Треба їй зателефонувати і попросити, щоб взяла все це. Так, і зараз морквочку вам дам. То була тиква, а тепер візьму моркву дам. Щось вони тикву не добре їли, мабуть, не смачна. А ти що тут сидиш? Чекаєш на мене? Тошечко, Тошуня, мій хороший мальчик. Так, треба ділитися. Давайте ось це сюди покладемо. І ще трошки. Половинку. Оп. Ось так в куточок. Вистачить поки що, бо більше і немає в мене. Вибачайте. Так, і вам в куточок. Вони люблять отак в куток залазити і ховатися там. А тут поставлю тарілку. Що ти не вилазиш? Я тебе покупала, намазала, намастила. О, ці вже вилазять, а ти там щось спрятався. Спить. День зараз. Час спати равликам. Виповзла. Дивіться, яка красуня. Ти красуня. Зараз несу вже тобі морквочку. Слухайте, давайте зважимо мого равлика. Скільки? Ай! Зараз він важить. А ну-ка. 555 грам. <laughs> Пів кіло. Більше, ніж пів кіло. Ви таке бачили взагалі? Зважте свого найбільшого равлика, скільки він важить, і напишіть мені про це в коментарях. Мені дуже цікаво. Слухайте, я не думала, що так багато. Я колись зважувала вже, але я не пам'ятаю, що це пів кіло. Офігеть.
Так, ну вас не буду зважувати. Морквочка. А ця тільки що так повзала тут, така велика, я не встигла засняти. О, наче вилазить. <laughs> Вона просто на тарільці сиділа, я її переклала, і вона знов злякалась. До речі, зараз мало її беру на руки, і вона така стала ляклива. Раніше береш на руку, і вона одразу вилазить, а зараз ні. Сидить, чекає, поки я залишу її. Треба знов приручати. <laughs> Вже вечір. І одна досі їсть. А тут же хтось шукає собі, де би приткнутися, да? Поприємніше. Давайте подивимось, що у нас тут. А, знов спряталась. Тільки побачила, що я йду, бачите, теж трохи поїла. І ти чого мене боїшся? Я ж нормально, я ж тебе не кидаю, нічого з тобою поганого не роблю. Щось почала боятися. Спіймала таки. Просто не стала закривати кришку контейнеру, щоб вона вилізла. Ні, дивіться, все одно я починаю розмовляти, і вона ховається. Ти що, на мене образилась? Не ображайся на мене. Добре, я буду у тебе прибирати частіше. Я тобі обіцяю. Чи ти вже просто наїлася і час вже ховатися? Да? Ні? Будеш ще їсти.
Посміхнись! Нове відео вже зовсім скоро. Підпишись на канал JessLife-pets та залиш вподобайку.